Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за Twitch Drops, новенькі Twitch Drops, які ми можемо зафармити буквально з завтрашнього дня. Також поговоримо про аркаду в оновленні один двадцять п'ять, тобто в літньому наступному оновленні. Зміни Т Т Х преміумної і акційної техніки, яка зараз готується активно до виходу у певних активностях. І також обговоримо характеристики нової машинки, яка вийшла на тестування, а саме преміумна П Т США ікс ем п'ятдесят сім. Традиційно з самого початку не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Drops. Тут коротенька буквально новина, незначні нагороди, але тим не менш для багатьох може бути це цікаво. Twitch Drops доступні з сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, сімнадцята нуль нуль. Що ми можемо отримати? За перегляд будь-якого стрімера практично з активними Twitch Dropsами, це потрібно дивитися, тих, що ви дивитеся, як правило. За сто вісімдесят хвилин перегляду ми можемо зафармити завдання на очки бойової перепустки. Подібні нагороди за Twitch Drops вже фігурували. Тут е, ми можемо забрати десять завдань, десять разів на аккаунт, тобто десять завдань на п'ять очок бойової перепустки, тобто один етап бойової перепустки, п'ятдесят очок. Звісно, нагорода так собі, але тим не менш можна її забрати і качнути один етап паралельно із виконаннями, наприклад, щоденних завдань. Ну а трансляції можна запускати тоді, коли ви граєте, і згорнути її поза грою без звуку. Далі, що я хочу вам розповісти, це новий запуск аркади, друзі. Новий запуск аркади, з'явилася інформація, до цього були витіки про оновлення один двадцять п'ять, і там було написано, що буде в нас якась аркада. От вона називається «Під покровом ночі», колись вона вже тестувалася. Дата виходу влітку ще не зазначається точно, знаю, що в оновленні один двадцять п'ять. Новий сезон повернеться з мапами попереднього запуску, а також з однією новою – Фьорди. Скріншот один. Там, по-моєму, було три мапи і це четверта, друзі. Ніч не є причиною припинення бойових дій. У темряві прилади спостереження працюють гірше, а виявити супротивника, що зачаївся, набагато складніше, ніж у світлі дня. Звичайно, якщо він не видасть себе, коли від напруги почне палити все, що рухається. От такий короткий опис. Звісно, там будуть певні механіки, це вже по виходу будемо за це все розмовляти. Тоді далі, дивіться, у нас ВОТ один двадцять п'ять загальний тест зараз іде, і змінюється ряд характеристик акційних і преміумних машин. От перша машина — це у нас акційна ес те десятого рівня ес ер ес ер з магазином на три снаряди з зворотнім перезаряджанням, це ес те шістдесят два версія два.
Дивіться, які в неї відбулися зміни. Тут не дуже багато, але все ж таки. Час зведення від один дев'яносто два до два двадцять один, тобто нерфонули. Бронювання корпусу було сто сімдесят сорок, стало сто сімдесят п'ять сорок. Тут апнули трішечки борт. І по мобільності потужність двигуна була шістсот, стала сімсот. Але із-за того, що змінили вагу машини від дванадцяти двісті сорока п'яти до вісімнадцяти сто десяти, то відповідно питома потужність зменшилася від двадцяти до вісімнадцяти сорока двох. Коротше кажучи, такий ап-нерф виходить, дещо нерфунуло, дещо апнули. Далі от дивіться, по Вікерсу ем бе те ем ка три, Велика Британія, рівень десять ес те акційний. Зміни щодо бази один два чотири один. Вогнева міць, точність при сто метрах від нуль двадцяти дев'яти до нуль двадцяти шести, тобто феноменальна точність у цієї машини буде. І мобільність також апнули, максимальна швидкість вперед від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Ну, ця машина може бути, наприклад, у конструкторському бюро, а чому б і ні? Може бути запросто. Дивіться, по крушеру. Велика Британія, рівень вісім, важкий танк преміум. Тут є також дуже багато змін. Дивіться, вогнева міць. Перезаряджання зброї змінено з восьми п'ятнадцяти до семи сорока восьми. Тобто апнули. Кількість пострілів на хвилину відповідно виросла, сім тридцять шість було, стало вісім нуль два. Час зведення два двадцять один до два одинадцять, тобто також апнули. Точність на сто метрів з нуль тридцяти шести до нуль тридцяти п'яти апнули. Стабілізація від обертання шасі від нуль п'ятнадцять чотири тридцять вісім до нуль п'ятнадцять чотири шістдесят дев'ять. Я так розумію, тут трішечки нерфонули, але стабілізація від обертання самої башти апнута з нуль тринадцяти до нуль десяти, друзі. Це хороша, е, стабілізація. Також є зміни по початковій швидкості польоту снарядів різних. І, відповідно, по фугасах, дивіться, от пробивання броні фугасом тепер, е, буде не дев'яносто, як було до цього, а п'ятдесят чотири, друзі. От така от інформація. Коротше кажучи, дещо апнули, дещо нерфонули. По живучості міцність нам апнули, було тисяча чотириста, стало тисяча п'ятсот. Швидкість повороту башти тридцять один двадцять дев'ять була, стало тридцять шість п'ятдесят один, тобто апнули. Швидкість повороту корпусу було двадцять дев'ять і два, стало тридцять один двадцять дев'ять. Тобто цю машинку в більшій мірі підтягнули по характеристиках. Далі у нас з'явилося трішечки інформації про ве зе п'ятдесят вісім Медвідь. Це у нас, не лякайтеся, той самий ве зе п'ятдесят вісім концепт, просто його перейменували чомусь. Чехословаччина, рівень дев'ять, важкий танк, преміумний, механіка, барабан на чотири снаряда. Тут дивіться, які зміни щодо другої ітерації. Змінили ім'я машини із ве зе п'ятдесят вісім концепт до ве зе п'ятдесят вісім Медвідь.
Коротка назва також змінилася, вартість ремонту танка змінилася з сімнадцяти тисяч п'ятсот до п'ятнадцяти тисяч сімсот п'ятдесяти. Ну, тобто несуттєві такі зміни, більше косметичні. І дивіться, з'явилася інформація про Lat Street Fordon сто двадцять, та ПТшка, яка вже дуже знаходиться давно на різних тестуваннях в грі, але ніяк її не введуть. Це Швеція, рівень дев'ять П Т акційна, вона колись, по-моєму, навіть премом була. Механіка, гідропневматична підвіска, активація кнопкою. Не факт, що вона буде акційна і в подальшому, тому що змінити статус це швидко. Зміни щодо бази один два чотири один. Вартість ремонту змінилась з десяти тисяч п'ятсот до п'ятнадцяти. Маскування, невидимість машини в русі після пострілу зменшили. Невидимість нерухомої машини також зменшили трішечки. І невидимість нерухомої машини після пострілу також зменшили трішечки. Коротше кажучи, трішечки їй понерфили маскування, а так нічого і не чіпали. А тепер давайте обговоримо характеристики однієї з нових машин, яка з'явилася, але я про неї нічого вам не розповідав. Це ікс ем п'ятдесят сім. Це преміумна американська П Т САУ восьмого рівня, друзі. Вона має хороше бронепробиття і Альфа Страйк шістсот тридцять одиниць за постріл. Це дуже серйозні такі цифри на восьмому рівні, але є ряд і мінусів. От давайте все по порядку. Вогнева потужність прекрасна, тому що в нас середня шкода за постріл на стандартній ББшці під калібру шістсот тридцять одиниць, друзі. При тому, що стандартна ББшка летить із швидкістю тисяча метрів на секунду, прекрасно. двісті сімдесят аж пробиває, друзі. ББшка двісті сімдесят на восьмому рівні. Це прекрасно, з такою альфою шістсот тридцять. Тепер дивимося далі, під калібр так само шістсот тридцять, триста п'ятнадцять аж пробиває. Розумію, що ми не знаємо, яка буде втрата бронепробиття, але в будь-якому випадку це прекрасний пробій. тисяча чотириста вона аж летить. От цей снаряд під калібр він летить аж тисяча чотириста, прекрасно. Далі дивимося, дев'ятсот альфа у фугаса на восьмому рівні, при тому, що він пробиває аж дев'яносто. дев'яносто це прекрасний також показник, на картон буде часто заходити. І тисячу метрів на секунду у нас швидкість польоту. Тобто, якщо дивитися по снарядах, взагалі все ідеально. Все ідеально. Це такі імбові, можна сказати, навіть показники. Але далі у нас все не так ідеально, тому що перезаряджання шістнадцять і чотири. Розумію, альфа висока, нічого страшного, але далі дивимося, час зведення два і сім. Це, звісно, довгувато, при тому, що ми не знаємо, яка тут буде стабілізація, а вона буде тут погана. Як мінімум, я думаю, нуль двадцять два, нуль двадцять чотири. Тому що з такою альфою на восьмому рівні в будь-якому випадку будуть робити стабілізацію погану.
І що в нас ще жахливе, друзі, це точність, тому що в базі нуль сорок п'ять. Це дуже коса машина по типу, напевне, ка ве два. Наскільки я розумію, на фугасниці, от як його брати, по-моєму, там плюс-мінус такі самі показники по точності. Кути вертикального наведення мінус сім плюс п'ятнадцять. І сама гарматка вліво-вправо повертається на сімдесят п'ять градусів, друзі. Тобто, благо в нас поворот є, вона не дубово буде стояти, тобто корпусом довертати не завжди буде потрібно. Це величезний плюс. тридцять снарядів у нас боєкомплект. По мобільності ми, відповідно розуміємо, що її немає, тому що двадцять чотири вперед, дванадцять назад — це дуже повільно. При питомій потужності тринадцять і п'ять. Тобто питома потужність важкого танку і максималка дуже повільного важкого танку, що назад, що вперед. Тобто це така броньована машина, зараз ми дійдемо до броні, яка повинна на близьких дистанціях наносити дамаг. двадцять чотири градуси у нас швидкість повороту корпусу і башта двадцять два. По живучості тисяча чотириста одиниць, бронювання корпуса сто п'ять, вісімдесят, сорок, тобто буде пробиватися, це сто відсотків з такими показниками навіть приведена. І бронювання самої башти сто сорок, сто сорок. Звісно, ми не знаємо, яка буде схема бронювання, там є кути великі, але я думаю, що будуть слабкі місця по типу лючків, тобто які будуть нівелювати цю броню. Коротше кажучи, така специфічна дуже машина, розумію, що це тільки тестові характеристики, вони ще будуть змінюватися, ми про це все будемо говорити в подальшому. Огляд у нас триста сімдесят метрів, тобто як для такої штурмової ПТшки нормальний, сімсот сорок п'ять метрів у нас дальність дії зв'язку, екіпаж чотири чоловіка, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. От таку я інформацію вам хотів сьогодні розповісти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих змін преміумних і акційних машин, також на рахунок ікс ем п'ятдесят сім і взагалі, чи будете зафармлювати такі щедрі дропси. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.